Перший забіг, звісно, був особливим. Це була справжня пригода в невідоме. Спорядження було менш технологічним і взагалі я не знала, чого очікувати, оскільки тоді у Німеччині, де я народилася, не було справжньої культури трейлранінгу. Пам'ятаю, коли на станції підтримки в Шампекслак мені доводилось спостерігати, як один з учасників їв смачне спагетті, але він був настільки виснаженим, що буквально впав обличчям у тарілку, заснувши. Погодні умови були жахливими. Того року гонку завершило всього шістдесят сім спортсменів. Анке Дрешер, учасниця першого U T M B. перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Знадобилося двадцять років, щоб дійти до цього моменту. Понад тридцять тисяч осіб з усього світу прибуло до французького містечка Шамоні. Декому з них пощастило отримати бажане місце на старті, і тепер дві тисячі шістсот дев'яносто три учасника щільно стояли під церквою. На великих екранах можна було розгледіти їхні схвильовані обличчя. Глядачі вибухнули аплодисментами, коли один за одним деякі з найвидатніших трейлранерів світу долали перші кількасот метрів свого маршруту. Десятки камер транслювали цю подію в прямому етері. Як ви вже могли здогадатися, мова у сьогоднішньому випуску піде про, напевно, найвідоміші змагання у світі трейлранінгу – Ultra-Trail du Mont-Blanc, або скорочено U T M B. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому випуску, а в коментарях напишіть, чи була у вас коли-небудь думка пробігти стомильник. Не забувайте також, що ви можете підтримати мене на Патреоні і на BuyMeACoffee. U T M B бере свій відлік з дві тисячі третього року, але старту гонки передують багато різних подій. Якщо ж ми сильно заглибимося в ці події, то відкриємо для себе постать швейцарського аристократа і геолога Ораса Бенедикта, який в тисяча сімсот шістдесят сьомому році завершив маршрут навколо Монблану, ймовірно ставши першою людиною, яка зробила це свідомо. Більше ніж століття по тому, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Шамоні приймало перші зимові Олімпійські ігри. Це спричинило справжній туристичний бум, який триває і досі. Ну а зростання популярності трейлових забігів відкрило це місце з нового боку. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році двоє місцевих жителів Шамоні Джекі Дюк і Крістіан Русель вперше пробігли навколо Монблану за двадцять чотири години і сорок п'ять хвилин.
Важливо зараз зазначити, що оце коло, воно не є суцільним треком. Це декілька різних треків, які поєднані між собою містечками і селами. Тому вони вибирали ті дороги, які їм було комфортніше. Відповідно, важко порівнювати цей час з сучасними показниками. Та навіть і зараз в U T M B маршрут дуже часто змінюється. Два роки по тому, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, Едіт Куп стала першою жінкою, яка пробігла навколо Монблану. Її результат – трохи більше двадцяти восьми годин. Якщо ж ми згадаємо перші змагання, які передували U T M B і проходили навколо Монблану, то таких було два. Спочатку в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році відбувся супермарафон де Монблан, який проходив чотири етапи, а згодом Тур де Монблан ультрамарафон. Дуже цікава гонка, оскільки це естафета. В одній команді почергово бігло сім різних учасників. Ця гонка тривала аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, але пожежа в тунелі через Монблан призвела до її скасування. Коли тунель знову відкрили у дві тисячі другому році, місцевий бігун Рене Башелард сподівався, що її відновлять, але цього не сталося, тому він вирішив провести свою власну естафету. Правда, бажаючих було дуже мало, і від ідеї вирішив він відмовитися, але одразу ж в нього виникла і дещо інша ідея. Я знав, що були люди, які пробігали навколо Монблана, просто двоє друзів, приблизно за двадцять п'ять годин. Тож ми розуміли, що можливо подолати весь маршрут самотужки. А якщо організувати таку гонку? Мішель може вам розповісти, як я втомив своїх друзів через те, що постійно запитував у всіх, чи можемо ми зробити тур Монблан, чи можемо ми провести гонку на турі Монблан. Хто ж такий цей Мішель, про якого я згадував? Це дуже хороший друг Рене Башеларда. Мішель Полетті народився і виріс в цій гірській атмосфері Шамоні і змалку любив різні активності. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він спробував також пробігти навколо Монблану, але зазнав невдачі. Рене був впевнений, що саме він погодиться на його скажену ідею, це і сталося. У вересні дві тисячі другого року група з дев'ятьох трейлранерів зібралася в одному з готелів Шамоні, щоб обговорити проведення власного старту. Більшість організаційної роботи взяли на себе Мішель разом зі своєю дружиною Катрін, оскільки вони мали декілька бізнесів в Шамоні, найбільшим з яких був магазин відеокасет. Розуміння того, як працює бізнес, як його необхідно рекламувати, вміння просувати свою ідею через мережу інтернет, що в ті часи в Європі ще було дуже дивно. Ну і, напевно, найголовніше, досвід організації параглайдингових змагань у вісімдесятих роках дало дуже хороший результат.
Вже у грудні вони отримали першу реєстрацію, а протягом весняних місяців кількість учасників зростала на очах. Це привернуло увагу The North Face, які погодилися стати головним спонсором забігу. Подружжя Полетті вирішило добавити назву бренду до назви змагань, яку вони нещодавно придумали, і вийшло The North Face Ultra Trail de Mont Blanc. тридцятого серпня дві тисячі третього року на стартову лінію вийшло майже сімсот учасників. Просто фантастичні цифри для трейлових забігів тих років, які ще й проводилися до того ж вперше. Правда, на той момент ще не було ніяких кваліфікаційних вимог, і організатори почали задумуватися, а як вся ця кількість людей подолає надзвичайно складний стоп'ятдесятитрьохкілометровий маршрут. Тому вони додали три різних фініші. До надзвичайно складного маршруту вже по дистанції додавалася ще й дуже сильна гроза, тому до останнього фінішу дісталося всього шістдесят сім учасників. Переможцем серед чоловіків став непалець Дава Шерпа, а серед жінок американка Крістен Мойл. Їх результат двадцять годин і п'ять хвилин та двадцять дев'ять годин і тридцять вісім хвилин відповідно. U T M B привернула увагу безліч різних видань по всьому світу, що допомогло одразу ж збільшити кількість учасників. Наступного року на старт вийшла вже одна тисяча триста вісімдесят три, а в дві тисячі п'ятому році дві тисячі учасників. До речі, про дві тисячі п'ятий рік. Тоді свою перемогу серед жінок здобула британка Елізабет Хокер, яка купила спеціальні кросівки всього за десять днів до старту. Їй належить також рекорд за кількістю перемог на U T M B – п'ять перемог, остання з яких датована дві тисячі дванадцятим роком, коли свою першу перемогу здобув рекордсмен за кількістю перемог серед чоловіків француз Франсуа де Хей, який ділить це досягнення з легендою світу трейлранінгу Кіліаном Жорне. Жорне вперше взяв участь у U T M B в дві тисячі восьмому році. Тоді його конкурентами були переможець дві тисячі третього року Дава Шерпа, переможець шостих-сьомих років італієць Марко Олмо, ну і, звісно, ще одна легенда світу трейлранінгу – американець Скотт Дюрек. Ось що він розповів про цей забіг. За рік до мого першого U T M B мій друг надіслав відео з цієї гонки, і я подумав: о, це виглядає весело. Здавалося логічним подолати коло Монблану, тому я почав цим цікавитись. Але в мене виникло питання, чи зможу я подолати сотню миль. Це було головним питанням. Мені було дев'ятнадцять, і я біг марафон у горах та навіть трохи більше, але я ніколи не біг сотню миль. Якщо зможу добігти до фінішу, то можу перемогти. Але от чи зможу я добігти до фінішу?
Спочатку для підготовки я подолав тур Монблан за чотири дні, а згодом за два дні. Після цього я зрозумів, що зможу подолати дистанцію. Коли прийшов час стартувати, я був схвильованим цією пригодою. Мій план був постійно бігти, навіть якщо і повільно, але не переходити на ходьбу. Перші двадцять кілометрів я долав з Давою Шерпою, але потім я біг сам у комфортному темпі. Це був прекрасний день. Спекотна погода, спокійна ніч, я почувався добре. Звісно, як тільки я добіг до Швейцарії, стало важко, але це нормально. Ця перемога запам'яталася всім не тільки тому, що її здобув дев'ятнадцятирічний нікому невідомий хлопець, але й через кількість спорядження Жорне. Коли всі бігли обвішані різними штуками, він долав дистанцію взагалі майже без нічого. Інші учасники хотіли, щоб його дискваліфікували, але тоді перелік обов'язкового спорядження був дуже погано сформульованим. Наприклад, Кіліан взяв з собою лише маленький шматочок від термоковдри, оскільки ніде не було зазначено, як вона ж має виглядати. Саме тоді організатори починають формувати детальний перелік спорядження, який ви можете зустріти і зараз. Дистанція, яку вони долали у дві тисячі восьмому році, складала сто шістдесят сім кілометрів, що майже на п'ятнадцять кілометрів більше, ніж у дві тисячі третьому році, і вже дуже наближено до сучасного маршруту. Хоча завжди варто пам'ятати, що трек може змінюватися через погодні умови. Все почалося у дві тисячі десятому році, коли за декілька годин після загального старту почалася дуже сильна гроза, і організатори не придумали нічого кращого, як скасувати змагання. Учасники були розчарованими, оскільки вони пройшли дуже довгий складний період підготовки, витратили шалені кошти, але зупинилися всього за крок до досягнення своєї мрії. Правда, всі чудово розуміли, що їхнє життя і здоров'я важливіші, ніж якась мрія. Але тут організатори приймають дуже дивне рішення. О півтретьої ночі, коли більшість людей вже покинула Шамоні, U T M B відправляє ес ем ес-повідомлення з інформацією, що гонка продовжиться, і всі учасники повинні бути о шостій ранку в автобусі. Людям, які з зрозумілих причин не могли вчасно бути на місці відправки, навіть не перенесли реєстрацію на наступний рік, не говорячи вже про повернення коштів. Це сильно підірвало авторитет U T M B, але легендарність цієї гонки перемогла, і зараз про цю ситуацію вже мало хто згадує. У дві тисячі дванадцятому році погода була схожою, також була дуже сильна гроза. Але тут організатори вже вчасно прийняли рішення про скорочення дистанції, яка склала всього сто три кілометри. U T M B не проводився лише один раз в дві тисячі двадцятому році через пандемію. Тож першого вересня дві тисячі двадцять третього року весь Шамоні відзначав двадцяту річницю проведення цього старту.
Цьогорічна дистанція склала сто сімдесят три кілометри і п'ятсот метрів. Набір висоти десять тисяч метрів. Найвища точка дві тисячі п'ятсот шістдесят шість метрів. На всіх учасників чекало п'ятнадцять пунктів харчування по всій дистанції. Переможцями ж стали американець Джим Волмслі, який нарешті виборов перше місце після стількох спроб, і американка Кортні Дауолтер, яка перегорнула сторінку правил відновлення після стомильників і виграла третій з найвідоміших трейлових забігів протягом трьох місяців. Це американський Hardrock і Western States, ну і відповідно U T M B. Ось що вона сказала журналістам після свого фінішу. Я не знала, як моє тіло або розум відреагують під час гонки на ще один довгий забіг, але ця цікавість спонукала мене зробити це. Хотіла бігти так, наче це був єдиний старт. Такий був мій підхід до всіх змагань цьогоріч. Не мати, знаєте, готового виправдання, не думати про втому, яка все ще може бути, просто віддати все, що в мене є. Я почала гонку саме з таким наміром, бігла у звичному темпі, а потім стало цікаво, куди ж заведе мене ця дорога. За двадцять років U T M B виріс із звичайного старту до справжнього бренду. Ще в дві тисячі шостому році організатори відчули цю популярність і зробили новий забіг – стокілометровий Курмайор Шампекс Шамоні. Щороку кількість змагань у Шамоні зростала, а згодом U T M B під своєю егідою почали організовувати змагання вже і в інших країнах. Дуже багато інформації для сьогоднішнього відео я взяв з книги Дуга Майера The Race That Changed Running – The Inside Story of U T M B. Дуже класна книга, рекомендую вам її прочитати. Тож, друзі, впевнений, що ви, як і я, маєте таку невеличку мрію взяти участь у U T M B, може навіть стомильнику. Надіюся, все у нас вийде. Дуже дякую вам усім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!